Доброго дня, мої маленькі глядачі! Є багато іграшок, якими ви любите гратися. Хтось обожнює ляльки, конструктори, кубики, машинки, а хтось різноманітні настільні ігри та багато інших. Але такі є речі, про які дорослі говорять. Це не іграшки, це небезпечні речі. Сьогодні до нас в гості завітав ведмедик. Він пропонує нам пригадати, які ж існують небезпечні речі. Отже, увага на екран.
Маленького зросту, тонка і гостра, носом шлях собі шукає, за собою хвіст тягає. Що це, дітки? Так, молодці, це голка. Вона гостра та небезпечна. Нею легко можна поранитись, якщо неправильно використовувати. Тому дітям не можна брати голку до рук. Дівчинка Настя крадькома від мами взяла голку і вирішила шити так, як її матуся. І сталося лихо. Дівчинка вколола пальчик. Дітки, чи добре зробила Настя? Вірно, ні. Слухаємо далі. Два кінця, два кільця, а посередині цвяшок. Що це, дітки? Вірно, це ножиці. Ножиці використовують для того, щоб різати папір, вирізати різноманітні фігури, створювати аплікації. Але варто пам'ятати, що з ними треба поводитись дуже обережно, щоб випадково не поранитися. Відгадуємо далі. Отже, якщо його в руки брати, обережно слід тримати. Як попросиш щось відріж, допоможе в цьому? Вірно, це ніж. Він потрібний на кухні та в господарстві. Мама зранку ножем нарізає канапки з сиром та ковбасою. Тато готує смачну вечерю та чистить картоплю для пюре. А от діткам брати ніж до рук не можна. Дітки, подивіться, а що тут намальовано? Вірно, це сірники. Вони наші помічники в господарстві. Саме з їх допомогою ми отримуємо вдома вогонь, без якого в сучасному світі ми вже не уявляємо свого життя. Сірники можуть використовувати лише дорослі, а от дітям гратися ними заборонено. Це небезпечно для вашого життя. Можна створити пожежу.
Гострі ріжучі предмети та деякі електроприлади, сірники знаходяться в кухні, тому там не варто гратися. Для ігор є багато інших безпечних місць. Щоб уникнути біди, все на місце поклади. Ніж, виделки у шухлядку, голки теж тримай в порядку, прибери зі столу шило, лиха щоб не наробило. Заховай всі зайві речі, будеш ти тоді в безпеці. Дякую вам, дітки, за увагу. Будьте обережні. До побачення.